А зараз я звертаюсь до тих, хто говорить, що Зеленський нюхає, пише це під кожним постом, там, де він є, там, де в нього якась не, незвичайна поведінка, там, де людина просто не виспана, можливо, чи щось інакше. Дивіться, я не пропагандист ніякий, я не фанатик ніякий, нікого абсолютно. Ми зараз не про політику, ми зараз про те, наскільки люди тронуті просто умом. Вони просто дивляться, що пише більшість, в них немає власної думки, вони не можуть провести хронологію життя людини і пишуть таку херню просто, просто висір. Я вам поясню тепер по логіці. А ви мені в коментарях напишете ваші логічні домисли, логічні хоча б просто, аргументовані. А я вам зараз дам аргументи, чого це не так абсолютно. Дивіться, він став мільйонером приблизно в тридцять, а можливо в двадцять з чимось років. Він вже був мільйонером. Він в ка ве ені виступав двадцятилітнім пацаном ще, і в нього вже тоді були великі бабки, прикиньте. Потім він, от, е, та ви всі прекрасно знаєте, що він був медіа е, номер один в Україні. В нього був власний проект, власний, якого купляли ліцензії по всьому світу. Це було «Розсміши коміка», він був мультимільйонером до того поста президента. І подумайте головою, що якщо людина залежна, вона проявиться в молодості. І в молодості десь після корпоратива він мав би підсісти, йому мали дати, і він би попробував і такий, все. І потім ми б побачили зміни по його зовнішньому стану і поведінці. Тільки всі народ рішив, народ, це ж народ, їх більшість, рішив, що іменно в п'ятдесят майже, десь там около так йому років, коли в нього є сім'я, коли в нього є діти, коли він... Він ж пішов в президенти, знаєте чого? Тому що там мішок з кокосами зразу видавали, понімаєте? Він просто так би ж не пішов. І всі рішили, що в п'ятдесят років мужик дорослий вже, який пережив всі взлети і падіння е- бізнесу свого, такий, все, щас можна, я президент, доставайте мішок. Люди, чуть-чуть включайте голову.